Да, ладно.
Дайте, будь ласка, слово Курану, його вбив його Дон. От, будь ласка, будь ласка.
Мене чутно зараз, да?
Да.
По-перше, дивіться, я изначально думав, ну, я типа бачив, що що-то не то. Ну, я думаю, наверное, ну, я такий, типа, а в мене просто ще, типа, лагає, у кожного лагає, типа, екран. Я такий думаю, наверное, це якийсь геніальний план Тремби, про який, типа, ніхто
Я потом уже тоже думаю, мало ли что потом.
І я, типа, сижу і думаю, блін, хоча в натурі. Я вже з тим, на мене хто не думає. Потім його якось завалим, що то придумаємо, нічого страшного. Міша пішов, думаю, не, Тремба лучше знає, думаю, ну окей.
Не знаю.
І я поняв, ну дивись, поки нас дивляться люди, скільки нас там дивиться людей? 26 тисяч уже. Ну, раз така ситуація вийшла вже, що можна сказати, Тремба? Ну, типа, це твій правтик. От, і я думаю, раз уже всі люди дивляться, я думаю, що коли я буду запускати свій Twitch, то ти мені все безплатно зробиш, підключиш. Без ніяких. Я тобі напишу в Телеграм, у мене є твій Телеграм уже, то що я в групі з вами.
Пиши, конечно, пиши.
Да, ти мені, ну, просто поможеш і потім сядемо, поп'ємо чаю з тобою.